Жесть, яка красота! Це що? Кого варим? Миш? Ви нашу миш варите? Бабка, ти геть офігіла, ну ладно, вже мене б зварила. Ну миш? Ну, це вже занадто. Як назве миш? Ай-яй-яй. Блін, ще ця музика! Боже, це ворона каркає, я думав, це бабка. Так. На скріншот підеш. Підеш на скріншот. Сюди тебе треба кидати. Я можу себе зварити? Може, тебе сюди? Ні? Може, кинуть? Ні? Що робить? Та йди в баню, Костя, нафіг! Що він такий злий якийсь? Ну що ти робиш? Мені по барабану. А можна я його вб'ю? Можна? Це хто?